Дівчата, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам дуже цікаві моделі від харківського виробника. А деякі комплекти побачимо вперше, це новинки, а деякі просто вже досить давно дивились і треба про них згадати. Дівчата, перед показом хочу звернутися до тих, хто замовляв марказит на квітень. Будь ласка, якщо ви не отримали свій прорахунок, маякніть мені в особисті повідомлення. На квітень вже замовлення я не записую, вже вони в роботі, але раптом я когось пропустила, то я зможу додати. Також, хто не встиг на квітень, в принципі, починаю вже записувати замовлення на травень. А посилочка, яку ми чекаємо в цьому місяці, вона на митниці. Це просто смішно, 10 днів вона їхала з іншої частини світу і ще стільки ж буде стояти в нас на митниці. Ну, але так завжди. Тому нам треба трошечки ще зачекати, маю надію, на майбутньому тижні вже отримаємо посилку. І, дівчата, хочу нагадати, що для того, щоб зробити замовлення по будь-яким прикрасам, необхідно надіслати фото цієї прикраси або артикул в особисті повідомлення Viber, WhatsApp або можна у Telegram. Також вказуйте потрібний розмір, якщо це марказит, вставочку, застібку і так далі. Якщо прикраси вже немає в наявності, її можна повторити під замовлення, терміни різні, залежать від виробника і так далі. А також під замовлення можна зробити будь-який розмір каблучки. Дівчата, і останнє прохання, всі свої замовлення пишіть у текстових повідомленнях, не надсилайте мені двоххвилинні голосові повідомлення або не дзвоніть мені, будь ласка, об 11 вечора. Зручніше і правильніше формувати замовлення саме у текстових повідомленнях, щоб нічого не переплутати. І дуже прошу, надсилайте фото прикрас, щоб не було непорозумінь. А, дівчата, почати хочу з ось таких прикрас. Є два варіанти комплектики. Перший повністю без вставок, такий кругленький. І є ще комплект сережки-підвіска з лазуритом, з такої цікавої форми. Можна поєднувати на ваш смак, можна взяти сережки з камінцями, каблучку таку, або сережки такі, підвіску таку, це все на ваш смак. Так, ця каблучка в наявності 19 розмір, інші можна замовити, вага 7,58, нічого зайвого, в діаметрі 2,7 см, а вартість 950 гривень, 25 доларів. Сережки такі 11,5 грам, англійська застібка, трошечки занижений штифт, довжина 7 см. Довжина 6 см, вартість 1370 гривень, 36 доларів. Цей варіант сережок, дівчата, вага 20-28. Тут лазурит такий важенький, 9-15 грам. Застібка. А також цю модель ми колись дивились з коралом натуральним. Там трошки інакша форма, але можна, я думаю, також замовляти. Довжина 7 см.
Вартість такої модельки 1865 гривень 49 доларів. Підвіска 9,33 грами. Вушко, можна жгут тоненький додати. Довжина 7,3 см, вартість 1025 гривень 27 доларів. А далі, дівчата, є вільний морський комплект, 19,5 розмір каблучки. До речі, ось цей варіант підвісочки дивимось вперше, бо раніше була така досить довга, хто пам'ятає, з перлинкою. Я думаю, її також можна замовити. А це зробили такий більш лаконічний варіант з морськими зірками. Тут вставочки білого перламутру і блакитного цирконію. Дуже гарненький. А вага каблучки 8,33. Діаметр 3 см у каблучки, вартість 1520 гривень 40 доларів. Сережки 13,48 грам, застібка, довжина 5 см. Вартість 2430 гривень 64 долари. Підвісочка 6,46 грам, вушко. Довжина 4,5 см, вартість 1025 гривень 27 доларів. Дівчата, ось такий комплект новинка, вперше його бачу, 19 розмір каблучки в наявності. Такий він не дрібненький, зараз скажу габарити, багато срібла, вставочки зелений цирконій. Каблучка 9,3 грами вага, 2,5 на 4 см розмір цих прикрас. Вартість каблучки 1255 гривень 33 долари. Сережки 14,6 грами вага, англійська застібка, розмір такий самий, як у каблучки. Вартість 1940 гривень 51 долар. Підвісочка 7,88 грам, ось таке вушко. Довжина 5,6 см і вартість 990 гривень 26 доларів. Далі, дівчата, ще одна новинка. Вперше дивимось комплектик. Каблучка 19 розміру в наявності. А тут в сережках вставочка ось такого перламутрового листячка. Дуже красиво. Я навіть не можу точно сказати, що це таке зображено тут, але мені схоже на тюльпани. Вага сережок 14,75 грам. Застібка.
Я не впевнена, але, можливо, має бути підвіска така сама. Кого цікавить, пишіть. Запитаємо у виробника. Довжина сережки 7,2 см. Габарити каблучки 3 на 3,5 см, вага 6 грам. Розмір повний, шинка тоненька. Вартість каблучки 840 гривень 22 долари, сережки 2050 гривень 54 долари. Наступний комплектик – це не новинка, це така класика, давненько його не дивились. Вставочка сердолік в наявності 17,5. Ще пам'ятаю, цей комплект був зі штучними коралами червоними і синтетичним опалом. Дуже цікаво виглядає, кого цікавить, напишіть. Сережки на англійській застібці, вага 4,95, легенькі. І вага каблучки 3,56. Довжина сережки 2 см. І чудова вартість у комплекту 1330 гривень 35 доларів. Далі, дівчата, ще один неймовірний сет з сердоліком, сережки і підвісочка. Дуже оригінальні, подивіться, які гарні камінці. Досить великі. До речі, що ще хотіла сказати, в принципі, сюди можна в якості каблучки взяти ось цю модель, мені здається, непогано буде разом. Тут також така схожа тема. Вага сережок 15,36, застібка. Довжина 5,5 см. Ну, дуже красиві камінці, зверніть увагу. Вартість сережок 1140 гривень 30 доларів. І ще й вартість прекрасна. Так, і підвісочка 14,5 грам, досить довга, десь 11 см. Ось ближче. Вушко. І вартість 1330 гривень 35 доларів. Наступним подивимося ось такий цікавий сет з перлами, також новинка, 19 розмір каблучки. Перли тут саме культивовані, не штучні, досить такі величенькі, в діаметрі десь 1,1 см. Вага сережок 14 грам, застібка, трішки вигнута форма оцих прикрас, як лодочки, бачите? Розмір у сережки 2,2 на 3 см. А вага каблучки 11,38 грам, ось така шинка. Також часто дівчата просять зворотню сторону показувати. Ось дивіться, простір, в принципі, є, розмір повний, тут 19. А вартість каблучки 1370 гривень 36 доларів і сережки 1790 гривень 47 доларів. Наступний сет – сережки і підвіска з агатом і димчатим кварцем. До речі, в мене є на залишках такий сет з сердоліком форми монети. Кого цікавить, напишіть. Дуже красивий смугастий камінчик, також з раухтопазом. Подивіться, які гарні камінці тут ограньовані. Вага сережок 15,66, застібка.
Довжина 5,8 см. І підвіска 7,41 грам, вушко. Довжина 5,5 см. А вартість такого комплекту 2660 гривень 70 доларів. Далі, дівчата, є один вільний комплект з міксом камінчиків, аметист, лабрадор, нефрит і ще ось такі аметисти кругленькі, 19 розмір. Дівчата, ці дві прикраси продаються в комплекті, на них часто камінчики в дефіциті, або вони можуть відрізнятися за кольором і потім важко підібрати. Тому краще беріть в комплекті. Сережки за вагою 20,5 грам, застібка, довжина 5 см, вага каблучки 9 грам. Лабрадори в цих комплектах вони йдуть без іризації. І вартість комплекту 3800 гривень 100 доларів. А далі, дівчата, ще одна новиночка. Комплект дуже цікавий з нефритом в огранюванні, 18 розмір каблучки. І в каблучці, дивіться, камінчик ось такий підвісний, дуже оригінальний. Вага сережок 7,86, досить легенькі. Застібка. Довжина 5,5 см, а розмір камінчиків тут 1 см. І чудова вартість у комплекту 1750 гривень 46 доларів. Ще один комплект з нефритом у вигляді листячка, сережки з підвіскою. Також дуже оригінальний і вперше його дивимось. Сережки 9 грам за вагою, застібка. І підвіска 4,67 грама, невеличке вушко, довжина 7 см. Вартість комплекту 1975 гривень 52 долари. А далі, дівчата, ось такий комплектик на кожен день, 18 розмір каблучки, без каміння, легенький, сережки всього 5 грам за вагою, застібка, довжина 4,5 см, габарити каблучки 1,5 на 2,8 і вага в неї 3,63. Він досить бюджетний, 1330 гривень, 35 доларів. А далі, дівчата, ось такий цікавий сет з кристалами Сваровські, сережки і підвіска, прозорі камінчики ограньовані, а сережки йдуть на ось таких петлях.
І вага в них 10 грам. Довжина сережки 7,6 см. Підвіска 6,09, вушко. Довжина 7,5 см. Вартість комплекту 2850 гривень, 75 доларів. І останнє, дівчата, що покажу, ось такий набір з підвіски і жгута коричневого на 50 см. Можна брати і без нього, але тут за кольором гарно співпадає, вирішила вам запропонувати. Так, підвісочка вага 22,8 грами, вставочка агат, дуже красивий. Довжина підвіски 10 см, діаметр агату 3,5. Жгут, дівчата, шкіряний, не дуже товстенький, сюди ідеально підходить, вага 3,86. А вартість жгут плюс кулончик 2400 гривень, 63 долари, але, повторюсь, можна взяти і окремо. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!